Вночі відчув гул шахедів, побачив вибух, побачив, що у дворі горить сусідня автівка, вийшов на вулицю, побачив та й побачив ці руйнування. В квартирі так, вікна всі повилітали, ну тільки вікна всі повилітали, в балконі, в кімнатах усіх. Ну і стіни трошки там полопались. Люди, к щастю, всі цілі.
Вночі проснулася від шуму, від вибуху. Загорілися машини, і ми дуже, дуже, ми з мамою тут, і ми дуже, ну, розумієте. Вікна вивалені, криша порушена, ну, воно щось впало, і холодильник не працює, все таке. Ну, дуже вдячна, що ми в живі залишилися, бо я розумію, що в людей може бути хуже. Був, ну, шум шахедів, було чутно, потім їх збивали, це також було чутно. Я вже проснулася до того моменту і вийшла в коридор, і потім вибух. І я просто не зрозуміла, з якої сторони, в мене коридор посередині, тому ми сховалися в коридорі. Ну, потім вже подивилися наслідки.